На початку 90-х світ захоплювався Ferrari, Lamborghini і Porsche. Але тоді з'явилась Honda і сказала: "Ми зробимо щось краще. Без компромісів, без понтів. Просто ідеальне авто для водія". Так народилась NSX-R, трекова версія вже культової Honda NSX. І якщо звичайна NSX була доступною екзотикою, то R-версія – це була філософія дзен на колесах. Замість більшої потужності – менше ваги. Жодного кондиціонера, жодного звуку. Навіть шильдик R на передньому бампері був наклейкою, а не металевою емблемою, щоб зекономити кілька грамів. І найголовніше, її налаштовував Айртон Сенна. Так, легенда Формули 1 сидів за кермом, тестував, вносив зміни і добивався того, щоб NSX-R була ідеальним продовженням тіла водія. Це авто з 280 кінських сил обганяло Феррарі з більшим мотором на треках. Бо все було зведено до балансу. Розподіл ваги, жорстка підвіска, механічне кермо, ніякої магії. Просто інженерна поезія. NSX-R – це не про найшвидше авто. Це про максимальний контроль, абсолютне відчуття дороги і водійське просвітлення. А твоє ідеальне водійське авто – це про потужність чи відчуття керма? Напиши свою філософію в коментарях. Тим часом додаю ще три цікаві факти про це авто. Honda NSX-R тестувалась на публічних дорогах із бетонними блоками замість сидінь. Щоб отримати максимальне відчуття жорсткості кузова, інженери встановили бетонні плити на місце сидінь і тестували прототип по звичайних дорогах Японії. Якщо конструкція не трісне, кузов готовий до R-версії. У NSX-R не просто прибрали шумоізоляцію, вони зняли навіть шари клею з панелей. Інженери знімали кожну деталь вручну, навіть залишки монтажного клею з-під обшивок, аби зекономити десятки грамів. У результаті вага зменшилась приблизно на 120 кг у порівнянні зі звичайною NSX. NSX-R проїжджала повороти швидше за Ferrari 348, навіть не торкаючись гальм. Жорстка підвіска, розподіл ваги 50 на 50 та надлегкі шасі дозволяли NSX-R буквально пролітати повороти на швидкості, яку суперники проходили з гальмуванням. Став лайк і підписуйся, далі буде ще більше машин, що змінювали світ.